Повернення в Україну чоловіків, які нелегально виїхали під час воєнного стану. Відповіді адвоката відповідно до законодавства та відповідь на питання підписника. І так, розглядаємо два випадки, коли людина може незаконно перетнути державний кордон України під час дії воєнного стану. Перше, це поза межами пункту пропуску, це адміністративна відповідальність, стаття двісті чотири прим один, КУпАП. Другий у нас варіант – це за допомогою підроблених документів. Це багатодітний шлях, інвалідність, непридатний і інші підстави. Розглядаємо ми перший варіант – адміністративна відповідальність щодо незаконного перетину поза межами пункту пропуску. Перебігли, перепливли і тому подібне. Якщо такі чоловіки хочуть повернутися назад в Україну, яка відповідальність, що робити, чого не робити, що може відбуватися при перетині державного кордону назад в Україну? Державна прикордонна служба буде вимагати документи, це закордонний паспорт. Є варіанти, що пишуть, можна сказати, що я загубив закордонний паспорт, його в мене немає. Але такі чоловіки все одно наявні всі в базі даних Державної прикордонної служби та у прикордонників наявна інформація щодо перетину державного кордону. Якщо інформації немає, тому логічне питання, точніше логічна відповідь, що людина незаконно перетнула поза межами пункту пропуску. Що відбувається? Такі чоловіки притягаються до адміністративної відповідальності, складається відповідний протокол адміністративний, пояснення відбирається, яким чином така людина незаконно перетнула державний кордон. І, в принципі, на цьому крапка. Але якщо чоловік у нас військово зобов'язаний, він перебуває на військовому обліку чи перебуває в розшуку за Т Ц К та С П, тоді вже відбувається інший алгоритм. Такого чоловіка доставляють в Т Ц К та С П до найближчого, де можуть його поставити на військовий облік. Він пройде військово-лікарську комісію, якщо буде придатний до військової служби та не буде відсрочки від військового призову, таку людину мобілізують. Розглядаємо інший варіант. Якщо людина перетнула незаконно державний кордон України та все ж таки оформила собі відсрочку від військового призову, тоді у застосунку Резерв Плюс буде наявна відсрочка від військового призову. Тому, якщо після складання адміністративного матеріалу, в принципі, ризиків вони є, зараз ми їх розберемо, але їх небагато. Що після складання адміністративного матеріалу вас відпустять додому, щоб ви їхали назад в Україну. Але розглядаємо питання, якщо ця відсрочка стосується, наприклад, ви е, студент, тоді ну, бували такі випадки, що Державна прикордонна служба чи Т Ц К може зателефонувати в навчальний заклад та вас одразу відрахують, тому що вони пояснюють, ви ж незаконно перетнули кордон, ви перебували за кордоном, яке навчання, яка магістратура, яка ад'юнктура, який студент. Тоді у вас анулюється відсрочка, ви вже не студент, І вас ставлять на військовий облік і мобілізують. Далі розбираємо підстави, якщо у вас документи щодо інвалідності, наявна відстрочка, але документи підроблені, це вже другий варіант. Такий самий алгоритм після складання адміністративних матеріалів, якщо прикордонники встановлять факт підробки документів, які були підставою для перетину державного кордону, тоді документи вилучаються, вас ставлять на військовий облік, і якщо немає відстрочки, вас можуть мобілізувати. Тому такий алгоритм дій, він приблизний, все індивідуально відбувається. Прикордонники у нас дуже креативні, тому може бути, по суті, що завгодно. В межах чинного законодавства чи не в межах чинного, чинного законодавства. Тому, якщо все ж таки чоловіки хочуть назад повернутися в Україну, але вони незаконно виїхали за кордон, тоді це адміністративна відповідальність, якщо поза межами пункту пропуску. Якщо за допомогою підроблених документів, це кримінальне провадження, кримінальна відповідальність, але, як правило, це закінчується штрафом. Якщо є відстрочка від військового призову, тоді вже е, за власним бажанням може бути мобілізовані, може далі використовуватися відстрочкою від військового призову. Такий алгоритм дій. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, в коментарях, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал. Всім гарного дня, бережіть себе.